На базі. Радіошуми.
Показовий випадок, як діють орки, проникаючи в живий організм. Усюди діють однаково. Це, до речі, дозволяє людству виробити і відпрацювати заходи захисту і безпеки від інвазії. В Словенії нарешті прихлопнули єдиний філіал Московського державного університету у Європі. Чому ми кажемо, що засоби проникнення завжди однакові? Тому що вони діють, проникаючи, як вірус, захоплюючи здорові клітини живого організму. Цей філіал працював на базі Словенського приморського університета. На базі – це ключова ознака. Так в них працює буквально все, бо вони своє не створюють, не продукують. Живуть лише захоплюючи чуже. На базі. Спочатку вони робили на базі спільноти андрофагів, кацапів, ту хвору, безумну, сухотну імперію, яку за завданням німецької шльондри придумали німецькі ж вчені. Додумували її вже навчені ними місцеві помори і мордва. Потім знову на базі червоножопої, сифілітичної, опіумної, безумної, робоче-селянської шма-алі почали робити нову імперію совєтських республік. А зараз на базі Київської Русі хочуть створити філіал Мокшанського Залісся Московії андрофагів, який у випадку успіху захоплення чужих родових земель і винищення всіх носіїв і доказів історії і пристосування до здорового, заявить, що він і є тією стародавньою цивілізацією укрів, як вони нас називають.